Карантин відбувся, я точно просто пам'ятаю це, тому що я якраз вирішив повернутися до тренерської діяльності на full-time. І я це рішення прийняв в лютому місяці двадцятого року.
А в березні ми, здається, закрились.
А в березні мені сказали, що всі зали закриваються. Я такий...
Мені здається, судьба, судьба до тебе кликала, але ти її не чув.
Да. Ну, це окрема історія. І ось шість місяців приблизно я бігав від поліції для того, щоб на вулиці когось потренувати.
Аналогі... Аналог... Аналогічно.
Якщо ви пам'ятаєте, цей, цей е, чоловік, який біжить з гантелями, за ним поліція, це був Влад.
Да, да. Це було дуже кумедно.
І, і просто, вибач, такий дисонанс в мене, знаєш. Ми їздили за місто, щоб я потренував людей. Типу, група зібралася, все, ми їдемо за місто в ліс, щоб нас, типу, не ловила поліція, щоб ми там потренувалися. Я такий, я такий, знаєш, іду, зібрав там обладнання в рюкзаку.
А там поліція шашлики жарить.
Ми зібрали, там машини мають зібратися біля Вінницького, і ми їдемо. Я йду, сидять типи, поняв? Стіл, отак от, без масок, типу, розкладені шоколадки, коньяк, типу, ці стаканчики. І я такий, господі, це я зараз маю людей вивести за місто, щоб потренувати, і тут просто типи сідають, знаєш, накидаються посеред двора.
Калать, калать.